По-перше, про те, хто вів курс, як ти вела курс, це мало, напевно, основну, як це, відіграло основну роль, тому що ти кажеш, ми там писали, мене, вибачте, сьогодні не буде і так далі. Це відчувалося зсередини, коли людина, яка веде курс, ну, я не знаю, як неправильно назвати, викладач і так далі, коли ти нам, ой, я вам дам ту інформацію, дам ту, ой, в мене ще є те, а я докину той темплейт, а ту таблицю, і ти відчуваєш, як тобі людина хоче дати більше, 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 щоб було корисно, і ти відчуваєш, що тобі аж соромно, боже, я не попадаю сьогодні, вибач, будь ласка, Настя. І це така, не знаю, там синергія, ти хочеш ти, та, ти хочеш ти на ті заняття, ти хочеш ти на той курс.
Взаємодія, взаємодія на так.
І зазвичай у мене так, в принципі, в житті будь-яке навчання завжди залежить від людини, яка його проводить. І це, напевно, не тільки про навчання, це про будь-яку співпрацю з людиною. Якщо тобі ок, заходить та людина, значить ти туди йдеш. В принципі, ми ж не знаємося всі особисто, ми не знаємо тебе, не знаємо там тебе в житті, але ось ця взаємодія на уроках, твій якийсь вайб, твоє сприйняття нас, зворотня оцінка, домашки, це все, от, все в кучу збивається, і воно все, напевно, дуже класно. І також, ну, типу, мені дуже сподобалось. Та, не завжди виходило приходити, там декілька пропустилось, але дуже за це мучила совість. От, тому загалом я б радила до тебе йти всім, хто мене буде питати за якісь курси, знайомі в моїй компанії HR, я буду завжди радити, тому що це дуже класно. По самій інформації також курс мега розширений, мега крутий. Я навіть не знаю, що там можна ще додати, але він дуже корисний. І останнє також по цілям. Я також, в принципі, покрила все, з чим я йшла на цей курс.